Лежу на комоді і думку гадаю, коли мамочка встане. Сонько, що ти там мурличеш під ніс? Вставай, мамку буди. Я встав. А мамка, мамка, сьогодні ж п'ятниця, останній робочий день робочого тижня, а завтра субота, неділя. Тобі це радує?
Та не дуже. Сьогодні ж третій на роботу.
Нічого.
Ну, ти ж лежиш, а я вже встала.
Я не лежу, я розвалився, я тебе чекаю, між іншим. Да. Пішли, пішли на кухню, мене погодуєш.
Тобі, Сонік, одне в голові. Погодуєш, на променад підеш.
Така жизнь, судьба в те така, мене кормити. А я тобі буду приносити радість і щастя. Сонька, ти, по-моєму, не в ту сторону пішов, радісний і щасливий. Що значить не в ту? Я все в ту. Мені сьогодні хочеться в цю. Зрозуміло? Зрозуміло, зрозуміло. Я так подумала. Можливо, і я не в ту піду. Ну, ти як хоч, а я через ці двері вийду. Давай, мамка, прапор піднімай. Святковий. І прапор у п'ятницю вона піднято, а на вулиці бррр, холодина. Мабуть, градусів 12-15. Ну, дай відкриємо, сонечко гріє. О, який вітер прохолодненький. Гуй. Все одно піду на вулицю. Ну, добре, а я всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Хай буде теплий, щасливий і спокійний. Да, мото не йти, щось Бога задуває. Сонечко, а я в цю сторону пішла. Пока. Мамка, Сонька в ту, а я в цю.
Щось ви в різні сторони. Що, в одну не можете ходити?
А я не хочу через кухню, я хочу через двері, як люди. Ну, іди. І я вітаю всіх з цим чудовим прекрасним днем. Завтра ми будемо гуляти цілий день. Правда, мамка?
Тож правда, правда, ідемо, там зустрічся з сонечком.
Всім пока, цьомки-бомки, ваша Муся.